Це відео я, очевидно, не вважав би за потрібне зробити, якби воно не мало певного стосунку до тієї політичної ситуації, яка склалася наразі в Україні. Відразу ж попереджаю, що із нього ви дізнаєтеся інформацію, яку зазвичай називають інсайдерською, тобто виняткову інформацію, яку неможливо буде знайти в якомусь іншому засобі масової інформації. При цьому я не пошкодую зусиль, аби продемонструвати переконливі докази на користь кожного свого твердження. Автор давно вже поцікавився гороскопом держави Ізраїль, але до останнього часу він не знав, що в ізраїльських джерелах зафіксована точна година народження цієї країни, і тому шкодував часу на ратифікацію відповідного гороскопу. Але, як виявилося, в ратифікації не було необхідності. Перед очима глядачів скріни зі сторінки ізраїльської Вікіпедії, яка має назву Декларація Незалежності. Йдеться про Декларацію Незалежності Ізраїлю. Ось ця сама сторінка в автоматичному перекладі на російську мову. На жаль, на українську Google прямо не перекладає сторінок Вікіпедії. Але нам тут немає потреби читати щось дуже багато. Варто поглянути лише на ті слова і цифри, які підкреслені червоною рискою. Як бачите, держава Ізраїль утворилася, а образно кажучи, народилася рівно о шістнадцятій годині чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. На мою думку, час утворення цієї держави, ймовірно, був також попередньо розрахований астрологами. Чому? Тому що асцендент у цьому документально підтвердженому гороскопі з'єднаний із зіркою Арктур, а зеніт, який астрологи називають терміном медіум коелі або серединою неба, з'єднаний з зіркою Проціон. І це ви бачите на скріні гороскопу Ізраїлю. У своїх попередніх відео обидві ці зірки я називав зірками бандитизму. Але у цьому немає жодного антисемітизму, позаяк я на той час ще не знав години народження держави Ізраїль. Чому ж не знав? Тому що ця година вказана лише в одній єдиній Вікіпедії ізраїльській, і до того ж на одній єдиній сторінці ізраїльської Вікіпедії. Тут мушу зауважити, що астрологи, а я таким себе не вважаю, а нагадаю, що є лише дослідником астрології, отож астрологи взагалі не вживають такого терміну, як зірка бандитизму. Але астрологія визнає, що Арктур та Проціон проявляють себе в гороскопах осіб, наділених бійцівськими якостями та вагомою часткою агресії у своєму характері. Скажімо, в гороскопі Путіна зірка Арктур точно з'єднана із вершиною десятого поля та Меркурієм.
Перед вами той же гороскоп Путіна, який я демонстрував раніше у своїх відео, які виходили зі значними часовими інтервалами. В Івана Грозного Арктур з'єднаний із місяцем, в Аль Капоне із астероїдом стратегії Паладою, у Лаврентія Берії Проціон з'єднаний із Марсом, у Кальвіна із Венерою. Для астрологів всі ці люди не бандити, а політичні діячі, але в мене про них своя думка. Отож дуже схоже, що саме діячі такого політичного руху, як сіонізм, підбирали годину для утворення держави Ізраїль, консультуючись із астрологами, позаяк ці з'єднання із цими двома зірками, двох найважливіших точок у даному гороскопі, як на це дивиться класична астрологія, вони про щось таки говорять. Але гороскоп держави Ізраїль є винятково цікавим у кількох стосунках. Насамперед цікавий тим, що за ним можна передбачити приблизну дату чергової катастрофи, якої може зазнати народ цієї країни відповідно до біблійних пророцтв книги Ісаї. А позаяк ця катастрофа намічається вже в недалекому часі, це і буде основною темою цього відео. Проте до цієї теми ми підійдемо поступово, чого вимагає принцип послідовності. Насамперед зауважу, що Сонце у цьому гороскопі розташоване дуже проблемно. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році астрологи ще не знали, що єдина правильна астрологічна система полів гороскопу є рівнодомною. На той час була популярною система домів гороскопу Коха. У рівнодомній системі полів гороскопу всі поля мають тридцять градусів. Це аж у другій половині двадцятого століття довели американські астрологи-дослідники, які зауважили, що в іншому випадку народжені біля земних полюсів мали б у своїх гороскопах лише по два поля замість дванадцяти. Отож позиція Сонця прямо на вершині восьмого поля, поля смерти, за рівнодомною системою це виявилося сюрпризом для засновників Ізраїлю. Але, можливо, й не сюрпризом, позаяк Сонце у даному гороскопі є володарем одинадцятого поля, поля друзів, тому загибель насамперед загрожує державам, які є друзями держави Ізраїль. А таким другом для Ізраїлю є Нью-Йорк, така собі потужна держава в супердержаві Сполучених Штатах Америки. І ми знаємо, що Нью-Йорк має такий гороскоп, який йому загрожує загибеллю у вогні, що відповідає апокаліптичному пророцтву про портове місто, столицю світу, яке загине у вогні, про місто, назване тут Вавилонською блудницею.
Астрологи підтвердять, що Сонце на вершині восьмого поля часто вказує саме на загибель у вогні, якщо в гороскопі є квадратура Сонця із Марсом. І тут саме такий випадок. Щоправда, квадратура не надто точна, проте обрис становить менше п'яти градусів і така квадратура цілком дієва, позаяк Сонце рухається швидше за Марс, і тому даний аспект є прогресуючим. При цьому з Сонцем утворює також квадратуру і Сатурн, детермінований в десятому полі гороскопу. Сатурн тут є володарем четвертого поля, поля батьківщини, і це природно, позаяк класична астрологія розглядає Сатурн як планету євреїв, що відображено, наприклад, у записах Кеплера. Але квадратура Сатурна із Сонцем вказує на те, що знищення Нью-Йорку буде проведено за ініціативою керівництва Ізраїлю. Це майбутнє керівництво Ізраїлю книга Апокаліпсису називає десятьма царями, які приймуть владу на одну годину і віддадуть її звіру, тобто майбутньому царю Ізраїлю, про якого гороскоп держави Ізраїль розповідає також дещо цікаве. Сатурн, як бачимо, перебуває у з'єднанні з точкою небезпеки та екстремізму, що підтверджує невідворотність сказаного перед цим. Але найбільш точну квадратуру із Сонцем утворює з'єднаний із Сатурном астероїд Ізраїль, що підвищує ймовірність сказаного перед цим. Щодо майбутнього царя Ізраїлю, це дуже цікава тема. Але перш ніж я спробую її висвітлити, поділюся ще одним своїм відкриттям в астрології. Астрономи дали двом астероїдам дві різні назви одного міфологічного персонажу – Персефона і Прозерпіна. Тільки не плутайте з фіктивною планетою Прозерпіною, яка є вигадкою Павла Глоби. У даному випадку йде мова про два цілком реальні астероїди. Міфічна Прозерпіна – дочка Деметри, яка була викрадена Плутоном, і з того часу половину року перебуває на землі, сприяючи родючості, а половину року царює в підземному світі. Персефона – це її грецьке імення, а Прозерпіна – римське. Отож, астероїд Прозерпіна вказує саме на підземну Прозерпіну. Кажучи іншими словами, його розташування в гороскопі людини показує, як на її життя впливає підземний світ, світ демонів. І чи має людина зв'язки з цим підземним світом, або ж у якій життєвій сфері їй доводиться зустрічатися із демонами. Пропоную знову поглянути на гороскоп Путіна.
Тут ви бачите, що Прозерпіна утворює з'єднання із планетою на вершині десятого поля, Меркурієм, із тією ж планетою, яка перебуває у з'єднанні із асцендентом в гороскопі Ізраїлю. Що це означає? Це означає те, що владу свою Путін отримав від пекельних сил, і що ці пекельні сили керують його діями. А позаяк Прозерпіна тут детермінована в самому кінці дев'ятого поля, це означає, що ці пекельні сили, які привели Путіна до влади, знаходяться далеко від Росії, у далекій країні. Подібна констеляція у гороскопі Брежнєва. У тому ж гороскопі, який я демонстрував в одному з попередніх відео. Прозерпіна тут у десятому полі біля його вершини. У гороскопі друга і живого гаманця Путіна Юрія Ковальчука, у гороскопі, про який я раніше чимало розповідав, Прозерпіна також у десятому полі у з'єднанні з Марсом, який тут володіє другим полем, полем фінансів. А це вказує на отримання великих грошей від пекельної влади. У десятому полі Прозерпіна і в гороскопі Леоніда Кравчука, колишнього компартійного ідеолога, який також отримав владу від темних сил. У гороскопі Сталіна Прозерпіна перебуває у дванадцятому полі, у з'єднанні із асцендентом та зіркою Арктуром, у тому ж градусі, де й Меркурій Путіна та асцендент Ізраїлю. З'єднання Прозерпіни із асцендентом вказує на прямі зв'язки особи зі світом демонів. А ось у гороскопі Єрмака Прозерпіна знаходиться наприкінці першого поля, в останній третині, яка відповідає за таланти і здібності. З'єднання Прозерпіни з вершиною другого поля в даному гороскопі вказує на те, що підземний світ наділив Єрмака талантом до фінансового збагачення. Продовжувати можна довго, але на часі вже звернути увагу на позицію Прозерпіни в гороскопі Ізраїлю, де вона знаходиться на початку двадцять восьмого градуса Діви, у з'єднанні із точкою царя. Біруні називає цю точку жеребом царя і султана, тобто точкою монарха. Що ж означає з'єднання в гороскопі певної країни цієї точки з Прозерпіною? Означає це те, що цій країні краще було б ніколи не ставати монархією, позаяк її цар прийде до неї із підземного світу, тобто буде втіленим демоном.
Про цього царя апостол Павло пророкує як про чоловіка беззаконня, який всядеться на престолі в Єрусалимському храмі і видаватиме себе за Бога. Відповідна точка царя у гороскопі Ізраїлю знаходиться в першій частині дванадцятого поля, яка відповідає за таємну діяльність. А книга пророка Даниїла порівнює його із малим рогом, який вирве із коренем три великі роги і виросте більшим за інші. Тобто спочатку його діяльність буде таємною, і за рахунок таємної діяльності він прийде до влади шляхом усунення трьох правителів. А тепер переходимо до головної, найбільш цікавої теми цього відео. Маючи точний гороскоп Ізраїлю, можемо спрогнозувати, коли саме настане та велика катастрофа Ізраїлю, про яку провіщає пророк Ісайя. Як розрахувати істинну точку смерти для натальної карти та мунданного гороскопу, про це я розповідав у своєму відео, скрін із заставки якого ви бачите перед собою. У цьому відео я зауважив, що в кожному гороскопі існує дві точки смерти, номер один і номер два. Перша враховується за співвідношенням асцендента, Сатурна і вершини восьмого поля, а друга за співвідношенням асцендента, місяця і вершини восьмого поля. Тоді ж я наголошував, що середина відстані між цими двома точками є істинною точкою смерти. Дирекція асцендента до цієї істинної точки смерті та дирекції точки смерті до асцендента, а також до планети володаря гороскопом, за цими показниками можна судити про особливу небезпеку для життя натива. У цьому ж відео я уточнив правильний розрахунок дирекцій. Нагадаю, що в усіх астрологічних посібниках автори пишуть, ніби відповідно до методу первинних дирекцій один рік відповідає одному градусу зміщення всіх об'єктів гороскопу за часовою стрілкою. Я ж на прикладі гороскопу Нерона показав, що один градус відповідає не триста шістдесяти п'яти дням та шістьом годинам, а рівно триста сімдесяти дням. І тут виявилося, що астрологи, які працюють на Рокфеллерів, уже давно зробили таке відкриття, яке я зробив нещодавно для себе. Інша справа, що вони ні з ким своїм відкриттям не діляться.
Йдеться про відкриття істинної точки смерти. Чому я так думаю? Тому що у вересні дві тисячі дванадцятого року Генрі Кіссінджер, політик, тісно пов'язаний з кланом Рокфеллерів, сказав приблизно такі слова: «Через десять років Ізраїлю не буде». Ви бачите зараз це на скріні з публікації видання ді ес News ю а. Думаю, що журналістка Сідні Адамс не зовсім точно передала його висловлювання. Думаю, що Кіссінджер сказав трохи інакше. Років через десять Ізраїлю вже не буде. Тобто він не намагався дати хронологічно точний політичний прогноз, але сказав приблизно, коли це може статися. На чому ж заснований його прогноз? Думаю, що на пророцтвах Ісаї та на астрології. Справа у тому, що відповідно до методу первинних дирекцій у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року для Ізраїлю може виникнути деяка небезпека. Розповім, яка саме. Як бачимо, точка смерті номер два у цьому гороскопі знаходиться в тринадцятому градусі Лева, а точка смерті номер один у шостому градусі Стрільця. Серединна точка між ними знаходиться у дев'ятому градусі Терезів. Так ось, коли дирекційний асцендент утворить квадратуру до істинної точки смерти в гороскопі Ізраїлю, а це станеться у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року, для цієї країни може виникнути певна небезпека. А наближення всякої небезпеки для Ізраїлю в цій країні і в Нью-Йорку прийнято пов'язувати із можливим виповненням пророцтв Ісаї про нашестя арабського світу на Ізраїль. Очевидно, що до того часу влада Ізраїлю та Нью-Йорку, останній, нагадаю, є практично державою в державі, намагається зробити все можливе, аби це нашестя відбулося із найменшими втратами для населення Ізраїлю. Але, на мою думку, у дві тисячі двадцять четвертому році нічого серйозного на Близькому Сході не відбуватиметься, і ця перестраховка насправді є зайвою. Чому? По-перше, тому що Ірак на даний час ще не готовий взяти участь у війні проти Ізраїлю. А у пророцтвах Ісаї сказано про небезпеку для Ізраїлю насамперед з боку Ассирійського царства, яке було колись на землях Іраку.
Воно існувало ще задовго до того, як прийшов на світ пророк Ісая. Пригадаймо, що каже пророк Ісая, звертаючись до Ізраїлю. Країна, якої ти найбільше боїшся, двома царями буде полишеною, але наведе на тебе і на дім батька твого наведе царя Асирійського. Країна, якої найдужче боїться Ізраїль, це Іран. Відповідно до пророцтв Ісаї, Іран не буде брати безпосередньої участі у війні проти Ізраїлю, але спровокує конфлікт між Іраком та Ізраїлем. По-друге, я переконаний, що велика катастрофа в Ізраїлі станеться насправді через дев'яносто чотири або через дев'яносто п'ять років після його заснування, тобто у дві тисячі сорок другому чи в дві тисячі сорок третьому році. Щоб сказати більш конкретно, потрібні ретельні розрахунки. Чому ж я так думаю? Тому що асцендент у гороскопі Ізраїлю в Терезах і його володар Венера, яка знаходиться в п'ятому градусі Рака. Приблизно через дев'яносто п'ять років дирекційна Венера з'єднається з істинною точкою смерті в натальній карті Ізраїлю. Знаю з власного досвіду, що в гороскопах окремих людей така конфігурація відповідає великій небезпеці для життя і тяжкому травматизму. І на той час ситуація в міжнародній геополітиці буде такою, що громадяни Ізраїлю не матимуть жодної можливості організувати масове переселення в якусь іншу країну перед цією війною. Навпаки, населення Ізраїлю зросте щонайменше до двадцяти мільйонів осіб, зокрема і за рахунок репатріантів. Щодо майбутнього царя Ізраїлю, якого ми називаємо Антихристом, а юдеї Машиахом, він народиться у дві тисячі тридцять четвертому році, на що вказує з'єднання у відповідному році дирекційної Венери з точкою царя в натальній карті Ізраїлю. І скоріше за все він прийде до влади у дві тисячі шістдесят сьомому році, а у грудні дві тисячі сімдесятого року після триденної пітьми настане кінець його царству. І книга пророка Даниїла називає щасливими тих людей, які доживуть до цього дня. Таким чином, війна Росії проти України не виявиться для Ізраїлю корисною в жодній мірі. У цьому розумінні вона не має жодного змісту. На жаль, ті, хто керує світом, не змогли цього передбачити.